А чи знав ти? У січні 1962 року в місійній школі в регіоні Кагера, Танзанія, почалася одна з найдивовижніших масових психогенних епідемій – епідемія сміху. Все почалося з трьох дівчат-підлітків у школі в селі Мазбахі, які одного ранку раптово почали неконтрольовано реготати. Через кілька годин невгамовний сміх зачепив ще десятки дітей. Учні не могли зосередитися ні на уроках, ні навіть просто сидіти. Вони падали на підлогу, регочучи вголос, іноді до сліз. Упродовж наступних тижнів сміхова лихоманка виривалася за межі школи і поширювалася по сусідніх селах. Загалом близько тисячі осіб у 14 селах у центральному регіоні Кагера зіштовхнулися з повторюваними приступами реготу, що тривали від декількох хвилин до кількох годин. Школи закривалися, оскільки учні не могли навчатися, а деякі родини уникали суспільних зібрань з остраху зараження. Медики та соціологи, які приїхали розслідувати явище, визначили його як масовий психогенний розлад, реакцію на надмірний стрес і соціальну напругу. Танганьїка тільки здобула незалежність у грудні 1961 року. Економічні труднощі, етнічні та релігійні суперечності створили напружений клімат. Психогенна істерія, що проявилася через сміх, стала для багатьох способом викинути напругу, неусвідомлено заражаючи одне одного. Але кажуть, що істерія почалася саме з цього відео.
Питають дружину: "Де ти береш гроші?" Вона каже: "В тумбочці". Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: "Не знаю". Так де ти береш гроші? В тумбочці.
І тепер питання.